Всім мої вітання. Сьогодні, як завжди, новий варіант на продаж цього разу це Yamaha Gear 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. Gear у нас вантажний скутер для бізнесу, для домашніх потреб і так далі. Стан у нас практично нового апарата, ну і звичайно ж. В рідкісному червоному кольорі. дивиться мій канал, дивився попередні ролики, ну І знаєш, такі гири були в обмеженій кількості і, звичайно, ж не дешево так, Задня гума абсолютно нова. от Стоїть вона тут дюро, розмір гуми 110х90х10. Гальма в ідеальному стані. Все. По стану як нове абсолютно. Ну і сам скутер в стані наближеного до нового. Так, далі з великим багажником гір, сидіння також рідне заводське, ключик один. Під сидінням також все супер, все ціле, посидіння 15-й рік показує. А кришечка показує також 15 рік. А, до речі, бак. Бак чистенький, ідеальний все. Все тут супер. Повністю так хочу глянути на нарами. Це у нас UA07J. Оце. UA06, UA07 і UA08, оскільки я знаю, є найсвіжіші. Це середній скажімо так, модельний ряд 15-16 років випуску. Тобто доволі свіженький, Свіжа, свіжіша відповідно за 06 і старіша за 08. По розхідничках ідеальний повністю стан, без ніяких дефектів, питань і далі. Бокова підніжка є, як завжди. Пластик в ідеальному стані. Без ніяких дефектів, без подряпин, взагалі він виглядає як новий, От на ньому всього на все 4600 км пробігу, всі надписи, всі ручки, все в стані нового, повністю оригінальні, до речі, пара зеркал оригінальних. Передня гума повністю також в новому стані, стоїть якась, не знаю як вона називається, а євроміна стоїть. Дивіться, який стан. все чистеньке, все новеньке, все в ідеальному стані, як по пластику, так і технічно, повністю новий апарат. Багато тут розказувати немає чого, так як він дійсно ідеальний, без ніяких питань і без ніяких відповідних зауважень. Ідеально працює двигун, повністю ідеально, без ніяких там лишніх шумів, ну і так далі. Так, далі перевіримо, що у нас там по оптиці. Все, працює, моргає. Світло, Лижній дальній також є. Коротше кажучи, як завжди, зробимо невеличкий тест драйв, техніка практично нова. Немає чого багато розказувати, я думаю, що на сьогоднішній день всі знають, що таке Yamaha Gear. На, на гірові їздить практично весь товарообіг, який тільки можна скажімо так, перемістити на мототехніку. Скотерочок надзвичайно живучий. От. Ну і скажімо так, найпопулярніший на сьогоднішній день. Із вантажної техніки багато хто спорить там у мене на каналі, не спорить, пишуть свої думки, коли міняти масло. Дивіться, бачите, тут вказано три тисячі кеме. Я так розумію, у кого є переводчик, хто читає іерогліфи, я так розумію по логіці, що це заміна масла кожних 3000. Ну, що можу сказати, гарно тримає дорогу, їде там в районі 57-58. Для гіра цього з головою достатньо. Така дуже надійна робоча техніка, як я і сказав, підійде для ваших потреб. Ха-ха, длинная вица. там бой, Ваня, Баргатан. Коротше кажучи, грузова конячка, кому цікаво, телефонуйте, хто хоче встигнути придбати посилання на телеграм-канал в описі під відео. Вся техніка ставиться на облік. Всім дали покупок!